Привіт-привіт всім, дорогі козероги! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на вересень 2024 року. У вересні у нас буде дуже важлива подія, це у нас буде місячне затемнення у знаці зодіаку Риби. Місячне затемнення – це повний місяць, помножений на 1000. Він дуже-дуже сильний, він дуже сильно інтенсивний. Місяць взагалі повний, він дає завершення, він висвітлює останні такі моменти, це закінчення циклу, так? І потім вам буде даватися ще деякий час для того, щоб ви його нарешті відпустили. А затемнення – це взагалі момент, коли у нас така ніби трішки пелена на очі впадає, ми не бачимо всієї картини, всі прийняті рішення в цей момент, вони будуть незмінними. Тяжко вам буде щось змінити потім після цього, якщо ви десь з кимось розійдетеся або щось зміните в своєму житті, то ви не зможете потім це назад повернути. Тому будьте обережні у вересні взагалі місяці. Ми ще більше поговоримо про саме затемнення у відео про затемнення, але зараз я вам дам такі трішки такі настанови. Знак зодіаку Риби – це у нас найтакий потойбічніший знак, найтворчіший знак. Тут потрібно буде, можливо, проявити якісь свої творчі навички, або вам щось, якісь таємниці відкриються. Це щось може бути навіть з еміграцією пов'язане, все, що далеко, все, що незрозуміло, все, що з глибин піднімається. Тут можуть ситуації бути з цим пов'язані. Також все, що починалося півроку назад у вас, якщо якісь справи ви починали, якісь ідеї ви мали, то зараз ви вже будете мати якісь конкретні результати, які ви будете пожинати в цей момент. Будьте також тут обережні, тому що воно вже починає діяти вже зараз, уже із 19 числа у нас буде повний місяць, вже за місяць до затемнення у нас починають енергії набирати так свою силу. І затемнення буде діяти абсолютно на всіх. Дивіться, де у вас знаходиться знак зодіаку Риби, в якому домі гороскопу у вашій натальній карті, саме там у вас і буде програватися це затемнення, і воно дуже має хороші аспекти. Тож навіть це закінчення, воно буде давати новий початок, і воно буде давати нові, такі якийсь новий потенціал, нові прояви творчості. Тому можете не переживати за нього. Так, тепер пішли по картах. Завжди дивіться всі свої прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це три основні знаки, які символізують саме вас. Дивіться карти, які повторюються, вони точно програються у вашому житті. Хто хоче особисті консультації, звертайтеся, як завжди, в директ мого інстаграму. Лінк ви знайдете в описі до цього відео. Обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі, як у вас програються карти. Підписуйтеся на канал, щоб не загубити. І також діліться відео зі своїми друзями. Буду вам дуже-дуже вдячна. Так, ну що, перша карта для козерогів на вересень 24-го. Так, перша карта. Що у вас відкриває розклад?
Блазень. Зразу, у вас зразу, дорогі козероги, новий початок. Це нульовий старший аркан, і це просто, знаєте, коли ви починаєте або все спочатку, або тут якісь будуть неймовірні новини, це карта ризику. Ризикуйте в цьому. От це не про вас, козероги, ви не любите ризикувати, але попробуйте. Може, тут з'являться якісь люди з інших країн у вашому житті, або хтось іноземець, хто говорить іншою мовою і буде участвувати дуже сильно. Це карта космічності, це карта перельотів, може ви кудись полетите. Це карта дітей, хтось може завагітніти, дорогі козероги. Або ви отримаєте щось таке нове, неймовірне в своє життя, чого ви раніше просто не знали, не пробували і не бачили. Це карта дуже крута, у вас починається просто новий етап з вересня місяця, я вас вітаю. У вас ще, до речі, козероги, буде цієї осені Плутон заходити останній раз у ваш знак. І Плутон, він дуже добре себе почуває у вашому знаці. Він вам ніби закінчить якісь останні, так, ситуації і після цього піде назавжди. І ви його вже не дочекаєтеся, тому що цикл Плутона дуже-дуже довгий, і він переходить у Водолій. Плутон. А це якраз у нас карта Водолію. Водолій для вас – це є другий дім, це ваші заробітки, це ваш статус, ваша стабільність, це є ваша робота і ваші цінності. І тут будуть вони змінюватися. Але про це ми потім поговоримо. Зараз вересень. Давайте вересень. Для Козерога. Королева кубків. Це може бути закоханість. Тут у когось може проявитися якась така королева кубків, рак, скорпіон або риби, або це людина, яка вміє дуже добре спілкуватися, давати поради, вислухати. Це у нас психолог, це людина, яка допомагає, яка турбується. Це може бути якась медсестра, або якийсь там хтось, хто вас годує, чи хтось, хто надає вам якусь, знаєте, підтримку, творчість вам тут може надавати. І тут така людина у вас програється, або ви можете закохатися. Або це ваша жінка буде, в яку ви закохаєтеся, або ви сама себе такою відчуєте, і ви будете проявляти себе як королева кубків. Творіть. Знову ж таки, творіть. Всім треба в цей період, я от що я зрозуміла під час цих розкладів, що я зараз знімаю, що всім просто треба творити. Для того, щоб енергії затемнення добре програвалися, всім потрібно проявляти свої творчі якості. Король Пентаклів – це ви. Ви себе відчуваєте дуже добре в цьому місяці. Подивіться, яка стабільність, у вас є ресурси, у вас є гроші, за які ви так сильно тримаєтеся. Тут може навіть у вас з'явитися така людина у вашому оточенні, телець, діва або, знову ж таки, козеріг, який буде вам допомагати, дарувати подарунки. З ним ви будете тут, може ви тут закохаєтеся в таку людину, дуже практичну, або якогось фінансиста, або якогось бухгалтера, чи вам потрібно буде думати так про свої ресурси, ви будете, можливо, якісь подарунки робити своїй коханій дівчині, так.
Або тут по блазню у нас, до речі, може бути і нетрадиційна, до речі, орієнтація, у вас і таке може програтися. Ну, козирогів це рідко буває, але все ж таки в 21 столітті і таке може бути. Так, і, звичайно, вам тут потрібно буде думати взагалі, знаєте, так трішки по козірож'ї. Будьте практичними в цьому місяці, будьте практичними. Наступна колода для козирогів на вересень 24-го. П'ятірка кубків. П'ятірка кубків говорить про якесь розчарування якихось ситуацій, не зовсім все піде так, як вам би хотілося, але концентруйтеся на позитиві. Якщо ви будете сфокусовані на позитивних ситуаціях, на позитивних вирішеннях питань, то все піде тут дуже добре. Вихід із ситуації є, вам всього лише потрібно на нього звернути увагу. Подивіться на ситуацію з іншої сторони. Не фокусуйтеся тут на втратах, не фокусуйтеся на розчаруваннях. Якщо хтось вас десь образить, у козирогів, до речі, також є така фішка, що ви інколи можете ображатися забагато, і тому що у вас напроти козирога знаходиться знак зодіаку рак. Як взагалі це працює там? Напроти козирога знаходиться знак зодіаку рак. А рак у нас дуже обідчиві, вони дуже чуттєві, і їм щось не так скажеш, вони зразу обіжаються. І от у вас це моментами так може програватися, так, що ви себе можете поводити трішки отакий серйозно, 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 а потім бац, щось обідалося. Отут от цього не потрібно допустити, тому що воно вас може привести просто до депресії. Шестірка пентаклів. Шестірка пентаклів – карта обміну енергіями. Кожен отримає те, що він заслуговує. Якщо вам тут потрібна допомога, то її просто попросіть, вам обов'язково допоможуть. Якщо вас хтось просить допомогу, допоможіть. Чи можете, тим допоможіть. Не очікуйте тут отримати більше, ніж ви заслужили. Це у нас карта стабільних грошей, зарплати, наприклад, або якісь виплати ви тут можете отримувати. І кожен, знову ж таки, ви будете отримувати тут саме те, чого ви варті. І тримайте взагалі тут баланс у своєму харчуванні, у своєму спілкуванні, так, в своїй енергії в цьому місяці. Може, ви комусь будете віддавати гроші, які ви винні, або хтось буде вам віддавати ваші довги. Король мечей, ще одна фігурна карта, це у нас вже повітряна стихія, близнюки, терези або водолії. Така людина буде присутня у вашому житті. Це може бути адвокат, або вчитель, або лікар, хтось, у кого є дуже багато в голові інформації. Він може вам її передавати. Або вам прийдеться приймати чіткі рішення, вам прийдеться розуміти, думати логічно, бути чесним взагалі з собою, з цим світом і діяти от по цьому королю мечей. У жінок може проявитися така людина, яка буде давати вам якісь настанови, якісь поради, прислухайтеся до нього. Якщо це адвокат, зверніться до цього адвоката. Якщо це лікар, то прислухайтеся до лікаря. Людина має більше інформації, ніж ви, і вона вам її передає, вона вам допомагає. Тут, якщо у вас навіть от по п'ятірці кубків Так, як ці три карти разом, як вони читаються. Якщо у вас тут є якісь питання на рахунок, так, вашого поганого самопочуття, то всього лише зверніться за допомогою, заплатіть за це гроші і вам допоможуть. Так, далі. Карта для Козерога на вересень 24-го. П'ятірка жезлів. Будете тут з кимось боротися, комусь доказувати свою правоту. Вам це нічого не принесе, тому що на конкуренцію ця карта хороша. Ви можете тут виборювати, от вам це може подобатися. Але якщо ви комусь щось доказуєте, кожен тут все одно залишиться на своїй думці. І навіть якщо ви будете стояти, навіть якщо ви знаєте, що ви правий, права, все одно тут ви нікому нічого не докажете. Не розраховуйте на інших людей, тому що вони вам не допоможуть. Ви залишитеся просто розбиратися наодинці з собою і з своїми тут деталями, зі своїми так, моментами. Не потрібно тут на когось перекладати відповідальність за якісь ваші дії. Це, до речі, може бути також у вас карта переїзду. Якщо це переїзд, то, скоріш за все, ви будете самі все складати, самі все носити, і вам треба буде ще все це постійно контролювати, щоб нічого не загубилося. Так. Знову король мечей. Карта повторюється, вона звертає на себе увагу. Так само дивіться в інших ваших розкладах, які карти у вас повторюються. Король мечей. Знову ж таки, тут може бути, ця людина вам може допомагати в якійсь суперечці, він вас буде підтримувати, або ви з цією людиною можете зацепитися, чи ви будете в цій позиції: ні, я все одно стою на своєму, я все одно знаю, що я чітко розумію, я все одно знаю, як правильно потрібно робити і що потрібно тут робити. Ну, у кожного воно, звичайно, програється по-своєму, але чіткість і ясність вам тут дуже-дуже сильно допоможе. І дев'ятка кубків завершує розклад, просто прекрасна карта. Дев'ятка кубків говорить про те, що ви будете мати чим похвастатися. Ви все одно ви тут вищі над іншими, ви показуєте себе, ви показуєте, що ви все-таки чогось варті, чого саме ви варті. Покажіть всі свої тріумфи, покажіть всі свої достоинства. Якщо ви тут, до речі, король мечей, це може бути початок роботи в інтернеті. Тому що мечі – це все, що пов'язане з інформацією. І ви тут можете передавати далі комусь свою інформацію. І тут буде багато конкурентів, і ви будете показувати, що ви краще за інших, що ви можете щось досягнути. Так, у вас є підтримка, удача тут буде поруч з вами. І взагалі ваші ресурси і ваші трофеї, які ви будете показувати іншим, вони будуть приносити вам в подальшому дуже хороші взагалі результати і ще більше так, І ще більше ви будете мати досягнень через це все. Так. Ну, у вас тут зразу карта це цей блазень, цей початок якийсь у вас новий. Тепер оракул, вам дві карти з оракула. Полетіли всі карти. Зараз я достану. Ти що гавкаєш? Окей. Так. Карта для Козерога на вересень 24-го. Слідуй за своїми мріями. Вам потрібно тут думати. Ось дивіться, зірка падає, ваша мрія. Чого ви дійсно хочете, куди ви дійсно хочете дійти, чого ви хочете тут досягнути. Вам потрібно думати про це. І оцей початок, так, оця ваша свобода, можливо, вона таки і відноситься до вашої мрії, до вашого хорошого самопочуття. Подумайте тут про це. От вам потрібно тут все-таки за своїми мріями слідувати. Може, у вас будуть знаки якісь, і ви за ними підете. Так, карта для Козерога. Уявляй і візуалізуй. <laughs> І знову ж таки. Так, слідуй за своїми мріями, і при тому всьому вам потрібно це все візуалізувати, щоб воно у вас збулося. Прописуйте свої бажання. Воно насправді дуже круто діє. От багато козерогів не вірять в це все, в цю всю магію, але, блін, воно діє. І ви можете реально матеріалізувати свою реальність, ви можете змінювати свій світ, тому що у кожного є надзвичайні можливості, і їх всього лише потрібно в собі проявити. Візуалізуйте собі ваші найкращі мрії і візуалізуйте, що ви вже їх маєте. Якщо ви хочете Мерседес, то уявляйте, як ви їдете за рулем цього Мерседесу, і він ваш повністю, ви його заправляєте, ви віддаєте, ви маєте гроші, ви його купуєте, ви віддаєте ці гроші. Саме так воно буде діяти, і це може стосуватися будь-чого. Так, а тепер один оракул, який ви собі самі будете трактувати. Карта для Козерога. О, цікаво. Танець духів вам вийшов. Карта 22. Подивіться на неї. Вона така, бачите, туманна така. Якийсь туман, духи танцюють. Може, вас хтось буде вести, може, вам в цей момент починають відкриватися якісь, так, таємниці, якісь відчуття. Ви будете більше і краще відчувати цей світ взагалі. І духи вас підведуть, вам покажуть. Дивіться, для кожного це своє. Подивіться на неї.
Цікаво. Можливо, тут навіть більше зашифровано, тут декілька картинок одна на іншу ніби накладено. І у вас може це, знову ж таки, програтися так, як ваша душа, ви щось відчуєте, ви побачите, можливо, тут якийсь результат. Обов'язково мені напишіть, як у вас програлися карти, і ми побачимося з вами в наступних відео. Па-па!